Всім доброго дня! Ось створив на ноутбуці в програмці 3D Red саму простеньку гру. Буду її розвивати. Ця програма якраз створена для того, щоб робити ось такі гоночні симулятори. Ось бачите, тут я створив простенький автомобіль, додав його на 3D-сцену і з проектом з'єднав його з фізичним двіжком, тобто з фізичним двигуном. Бачите, машина адекватно рухається, ударяється об об'єкти, тобто фізика тут працює. Ось бачите, так машина катається ось по наміченій траєкторії, нормально слухаються клавіші, показує вам, дивіться, який FPS он. Я буду додавати сюди інші об'єкти. Ось подивіться, ось на панельці показано, які об'єкти, які скрипти сюди додавалися для того, щоб тільки зробити оцей ось шматочок гри невеликий. Це в мене стара версія 3D Red, ще V640. Це я вже давно її скачував. Тут такі менюшки, ось бачите, де тут, щось я вам покажу. Так, ми зараз виходимо. Виходимо звідси. Так, оце я вам показав так, як можна гру. Тут бачите об'єкти, і можна ось додати об'єкти, там, от, бачите, на англійській мові всякі. І машини, і землю, і музичні ефекти, і небо, і скін, меш скіни до скрипти, от бачите, багато там і чайники, ну, багато всяких об'єктів тут можна додати. Там ще от є готові проекти, можна просто проект, ось бачите, тут є такий пункт, де воно тут. Це потрібно, мабуть, закрити, це отсюди потрібно так, вийти, мабуть, з цього. Тут десь було пункт, а ось воно, слияння, бачите, оце можна от взяти і підключити, наприклад, зараз з'єднати цей проект. Зараз ми візьмемо, наприклад, ось Car Arcade. З'єднаємо це і відкриємо. І будемо зараз чекати, що з цього вийде. Так. Зараз спробуємо запустити цей проект. Так, о, проект запустіть. Окей. Ось вже бачимо друга траса. От вже дивіться, у нас ось Це ми з'єднали наші два проекти, той, що був, і ще із аркадою. Ну, як ви бачите, трохи воно з'єдналося трохи неадекватно. Тут треба попрацювати ще із об'єктами, текстурами. Програма на те і розрахована, щоб поколупався в кодах, щоб ви змогли самостійно розробляти 3D-ігри. Ця програма простенька у використанні, тут вже заложені всі скрипти, працює адекватний рушій. І я думаю, що багато хто справиться з цим редактором. Просто треба подивитися мануал, можна поколупати ці скрипти, можна свої навіть скрипти, можна імпортувати об'єкти з інших програм, 3D-об'єкти додавати. Хто схоче, той розбереться. Я просто показав програму, за допомогою якої можна дуже просто створювати гоночні симулятори, простенькі ігри. Як бачите, вона не без дефектів, можна просто скачати новішу версію, там може деякі баги і вже виправили. Всім дякую за перегляд. Поставте вподобайку на наше відео. Підписуйтесь на наш канал. Коментуйте в коментарях. Давайте свої поради, ми обов'язково прислухаємося до них. Я завжди готовий до співпраці.